У Мукачівській центральній бібліотеці триває благодійна акція «Подаруй книгу». Долучитися може кожен, потрібно лишень обрати книги з домашньої полички або придбати нові й принести в бібліотеку.
На цьому тижні, якраз в цей період, відзначається Міжнародний день благодійності, а також на наступний день – День читання книг. І тому ми вирішили трошки у підтримку нашої бібліотеки оголосити таку акцію, щоб люди могли долучитися до якоїсь такої доброї справи. Книги можна будь-які, і нові, і вже прочитані книги. Можна якісь із власної бібліотеки, можна придбати і просто подарувати бібліотеці. Підтримати бібліотеку потрібно в першу чергу українською книгою. Тобто книжка має бути українською мовою. Ну і така книжка має бути, яка би була цікава тим, хто дарує.
Марина – постійна читачка бібліотеки в Мукачеві. Сюди ходить змалку, а незабаром, каже, приведе й чотирирічну донечку. В подарунок для улюбленої книгозбірні обрала літературу з власної полички. Це художні книги, навчальні та навіть фотоальбом старовинних храмів.
Я вирішила долучитись до вашої акції трішечки книг з моєї домашньої бібліотеки.
Дякую, дуже приємно.
Дівчина розповідає, вже неодноразово прочитала ці книги, тому вирішила поділитися із відвідувачами бібліотеки.
Я є читачем бібліотеки все своє свідоме життя, відколи себе пам'ятаю, ходила спочатку на дитячі абонементи, тепер сюди. На дитячі вожу свою маленьку донечку, привчаю її до книги, до бібліотеки, беремо книги з абонементу, що вона, що я. Обрала книги різного характеру, і історичні, і краєзнавчі, і кулінарну книгу одну. Старалась вибирати книги, по-перше, які в гарному стані, які не є старими, вже прочитані мною. Сподіваюся, що комусь стане в пригоді книга.
Акція «Подаруй книгу» триватиме до кінця місяця. Проте новій літературі в бібліотеці завжди раді. Зараз в Мукачівській книгозбірні налічується понад п'ятдесят тисяч книг. Частину літератури списують, це видання російською мовою. Для читачів вони недоступні, тому всіх охочих запрошують долучитися до акції та поповнити полички бібліотеки книгами українською.